Коли Бог ставить крапку, коли зло досягає неба. Перший допотопний світ. Чому Бог поставив крапку? Написано, що людські думки – це було зло у всякий час. І це зло воно досягнуло неба. Зараз людство прямує в тому ж напрямку. Зло досягає неба, тому що людські думки – це більшість зло. Тому важливо себе кожного дня, кожну годину, кожну секунду себе тестувати, про що я зараз думаю, що відбувається в моїй голові. Я творю своїми думками або зло, або добро, тому що всі вчинки людські розпочинаються отут, із наших думок. І Бог прийшов на цю землю для того, щоб дати нам владу над думками, щоб ми брали і міняли їх на Божі думки. Він сказав, що пропишусь у вас в розумі і в серці, але це для цього нам потрібно прикласти зусилля, пізнавати Його.